Отже, в минулій серії ми заклали ось тут новий район. Як ви бачите, хатинки збудовані. Також ми збудували ось тут лісопильню. Тут у нас будівельники сидять і сад. Отже, задач у нас більше немає ніяких по будівництву. Але у нас зима. І я думаю, що можливо ще би ми збудували дві або три хатинки ось в цьому місці. Ну і обов'язково потрібно це все обгородити. Також ось цю глиняну яму можна розібрати, бо вона тут уже нікому не потрібна. На що цієї будівлі я ще не знаю. Чи потрібно, щоб тут, тут сиділи лісоруби, чи можливо вони можуть бути тільки ось тут. Думаю, що теж можна це розібрати і тут збудувати ще одну-дві хатинки. Отже, тут у нас буде ще хатинка, тут ще одна і ось дві тут будуть хатинки. Також я це все обгородив. А тут, можливо, ми збудуємо, навіть не знаю що. Тут, значить, у нас буде криниця, можемо встановити якусь альтаночку, засадити дерева, і люди будуть просто відпочивати. Ще потрібно лавочки всюди встановити. І даний район буде готовий. Залишиться його тільки збудувати. У нас уже березень. І я пропустив такий нюанс, як ферму. Значить, з фермою нам потрібно розібратися. Для початку ми застосовуємо параметри скрізь, щоб на фермах було все однаково. Отже, йде пошук працівників. Нам потрібно замовити плуг. Так, для цього нам потрібні воли. Нам потрібні воли. Ось тут у нас є воли. Не знаю, чи можливо їх перемістити назад в наш корівник, тому що тут можуть працювати коні. Або ж давайте волів перемістимо на ферму, в принципі, не мож. Можна перемістити їх в корівник, і нам потрібно взяти... Так, тяговий кінь у нас є. Їх ми якраз і перемістимо в соливарню. Але для початку потрібно, щоб волів звідси забрали.
Ось один віл пішов. Ще потрібно одного забрати. Так, ферма не працює, так як вона не має полів. Значить, це поле ми цього року не будемо трогати. Але нам потрібно створити нові поля. Значить, з цієї сторони ми можемо ще збудувати або декілька хатинок, або декілька складів. Тобто, десь ось тут буде у нас проходити доріжка. І, відповідно, поля ми можемо розташовувати ось ці частині. Отже, поки що у нас тут проблема, ми не можемо створити поля. Одне я створив, тут потрібно багато вирізати дерев. Тому поки що дана ферма не буде працювати. Тим більше все одно тут немає нічого. Отже, воли забрали. Спробуємо перевести тягового коника. Отже, тяговий кінь один і другий. Отже, воли у нас є. Залишилось зробити плуг. Так, тут вже якась проблема. Вівчарня у нас переповнена вовною. Переповнена вовною. А чому так? Ось тут ми зберігаємо вовну. Але, мабуть, що потрібно її тут більше зберігати. Так, вовна у нас є тут, але ми з неї робимо ось вовна, і тут ще є. Валярні ми з вовни щось виготовляємо, але тут немає поки що працівників, так як у нас весна і всі працюють на полях. Значить, як тільки прийдуть люди з полів, потрібно, щоб тут працювала не одна, а дві людини. І давайте перевіримо, чи ми можемо... Так, ми можемо. Зберігаємо поки що дві тисячі. Давайте будемо зберігати, ну, чотири. І, відповідно, звільнимо, звільнимо вівчарню нашу. Отже, цю проблему ми вирішили тимчасово. І раз ми тут збудували такі чудові склади, для початку замовляємо тачки і спробуємо в складах щось зберігати. Отже, першим ділом нам потрібно зберігати, наприклад, можемо льон зберігати та льняне насіння. Так, на пшеницю, я думаю, що потрібно виділяти цілий склад.
І зберігати дуже багато пшениці. І давайте там же, де буде у нас пшениця, будемо зберігати. Так, пшениця. Хотів зберігати борошно, але борошно у нас зберігається, скоріш всього, що в коморі. Ось борошно ми зберігаємо в коморі. Хочу на даних складах зберігати те, що ми будемо вирощувати. Ще можемо спробувати коноплю тут зберігати. Теж, наприклад, дві тисячі. Отже, один склад уже повний буде. Так, тут зберігаємо пшениці вісім тисяч і можемо ще щось додати. Хміль не пам'ятаю, чи ми вирощуємо чи ні. Сонячник є, ячмінь потрібно зберігати і, мабуть, що хміль. Давайте хоча б по тисячі будемо зберігати. І також потрібно в коморі встановити те, що ми будемо зберігати. Також прийшов гонець. Що він купує? Взуття купує, але ми його не продаємо. Зате він купує вугілля. Тому продаємо вугілля, гречку, курячих яєчок він хоче багато, але в нас їх немає. Потрібно зробити бізнес. Відповідно, нам потрібно багато курників, щоб мати багато курочок і, звісно, що курячих яєчок. Також олію давайте йому продаємо. Одягу у нас мало. Знову ж таки, потрібно вирішити проблему з даним одягом. Так, і можемо продати яблука. Вони скоро у нас будуть нові. Купити залізо, залізної руди купуємо одну тисячу. Перевіряємо. Отже, тут є залізна руда, зараз буде ще. Вугілля є. Кузня працює.
Отже, запас вугілля у нас дуже великий. Давайте будемо зберігати заліза півтори тисячі. І, наприклад, три тисячі вугілля. Також є у нас ось тут ще вугілля. Заліза є небагато. Дивно, що ми ще тут пшеницю зберігаємо, але вже. Так, залізо, залізо. Можемо зберігати залізо значно більше. Ну і з одягом у нас, як завжди, проблеми. Тому що у нас ніхто не працює. Так, не працюють у нас весною і восени. Але коли працюють, працює три дами. Давайте нехай працює чотири. Отже, буде у нас чотири дами готувати тканину і чотири шити одяг. Перевіряємо наших свинок. Ми бачимо, що є великі свинки, маленькі. Це дуже добре. Коні у нас теж є. Так, курочки живі. Отже, на цій фермі у нас є три плуга. Але нам потрібно, щоб і на ось цій фермі теж вони з'явилися. Ми замовили, але чомусь ніхто не виготовляє плуги для даної ферми. Також потрібно повирізати ось ці всі дерева. Отже, тут у нас робітники є, але склад вони вже практично зайняли. Нам поки що не потрібно стільки дерева, хоча у нас іде будівництво ще хатинок. І я думаю, що дерева ми повирізаємо. Також ми збудували новий сад. Сад уже працює. Через один чи два роки ми вже зможемо отримувати яблучка. Але ще у нас є родина, яка говорить, що немає грошей, тому потрібно їм допомогти.
Так, і соливарня. На соливарні з'явилися тягові коні, вони працюють, це дуже добре. Ну і тут є ще курятник, який теж працює, вроді би все добре.